16 липня 1990 року Верховна Рада Української РСР ухвалила Декларацію про державний суверенітет України. Того ж дня прийняла постанову про День проголошення незалежності України. А власне відзначення цього свята саме 24 серпня розпочалося з 1992 року. Напередодні 22-ї річниці Дня незалежності в театрі імені Гоголя зібралися кращі представники області. Олександр Удовіченко, голова облдержадміністрації, під час вітального слова розповів гостям про українські здобутки останніх років.
Україна суттєво зменшила залежність від імпорту газу, створила передумови для нарощення обсягів видобутку власних енергоносіїв, зокрема нетрадиційних. Розпочата активна робота в напрямі реформування транспортної інфраструктури, зокрема залізничного та авіаційного транспорту, розвитку морегосподарського комплексу.
Олександр Удовіченко зазначив, Україна стала першою в світі державою, яка добровільно відмовилася від потужного ядерного арсеналу, який залишився їй у спадок від Радянського Союзу. Дипломи, грамоти та інші нагороди чекали на своїх власників. Кращі представники різних галузей області отримали заслужені подарунки.
Користуючись нагодою, подякувати всім вам за вашу плідну працю, за вашу громадянську позицію, за ту роботу і за ті успіхи, які досягли ви, ваші колективи.
Також Іван Момот розповів, що Полтавщина посіла 9-те місце за рівнем заробітної плати в Україні. Тому цьогорічне святкування Дня Незалежності по-особливому приємне для жителів області.